Вони формують податкову культуру ще змалку. В обласній фіскальній службі підбили підсумки регіонального етапу конкурсу «Майбутнє країни у мріях дитини». Уже традиційно свої таланти та роздуми на тему податків маленькі прикарпатці розкривали в літературі та образотворчому мистецтві. Так, на розгляд журі надійшло понад чотири десятки художніх робіт. Представники конкурсної комісії зізнаються, учасники здивували не лише майстерністю, але й творчими знахідками.
Дуже цікаве бачення цього року у діток теми, котра була подана до конкурсу. Можна сказати, що ми маємо справу з дуже талановитою молоддю, дуже свідомими молодими людьми, котрі <clears throat> мають дуже чітке розуміння значення податків, значення їх збору і для розвитку держави.
Податкову відповідальність малечі фіскальники прививають уже в тринадцяте. І хоча цього року маленькі учасники конкурсу неабияк перейнялися ситуацією в країні та війною на Сході, податкової тематики все ж таки не оминули.
У нас дівчинка з Рогатинщини в, в творі своєму описала про свого батька, який служив в АТО, як вони його чекають додому, і як по завершенні все-таки всієї цієї ситуації наша країна буде квітучою, буде багатою. І все-таки в своїх творах діти такою ниточкою про, проводять про те, що <clears throat> першочергове і в свідомості дітей, і в свідомості наших громадян має бути чесна сплата податків.
Загалом у цьогорічному конкурсі взяли участь майже чотири сотні дітей, та підкорювати столицю на всеукраїнському рівні будуть лише шість найкращих робіт.